Декоративна настінна тарілка двадцять шість нуль п'ять F від бренду Brasstico. На тарілці з латуні зображено морське дно з типовими жителями моря. Водорості різної форми гарно доповнюють експозицію. Коли дивишся на цю оригінальну тарілку, одразу згадуєш про море та проведені біля нього приємні моменти. Така тарілка ефектно доповнить інтер'єр темно-бірюзовим, жовтим, чорним та фіолетовим кольорами. Зі зворотньої сторони є металева петля для підвішування до стіни. Діаметр виробу двадцять сантиметрів, висота один сантиметр. Таку цікаву декоративну тарілку можна подарувати подрузі, колезі або рідній людині.